Усім привіт! Покажу, що я рекомендую додати в корпус до саморобних дозиметрів на лічильниках ес бе те десять а слюдяних. У них є ось тут такий скляний пупок. От він, який легко розбити. Якщо він в корпусі ось цьому міститься, і тут у вас закручується болт для селфі-палки, телескопічної штанги чи ще будь-чого, то він може продавити скло в лічильнику ось так. І потрібно поставити обмежувач, я рекомендую ось такий. Гайка зазвичай там вклеєна, вклеюють, розігрівають і в пластик вклеюють, або на клей садять герметик. Я рекомендую поставити ще запобіжник ось такий. Я взяв шматочок алюмінію тоненький, от такий. Його краще ось так наждачною бумагою почухати, от, обезжирити і приклеїти герметиком ось так до цієї гайки. І коли будуть люди закручувати цей болт, вони впруться і далі не зможуть його закрутити. І так він не проб'є ось цей скляний пиптик, який якраз знаходиться ось тут біля болтика цього. Ось так. Ну, всім рекомендую туди вклеювати щось, це дуже важливо. Бо люди можуть забути і пробити лічильник. І це зразу мінус пару сотень доларів, щоб відремонтувати, замінити. Ну все, всім до нових зустрічей.